Так, це досить гучна назва, але у нас справді на огляді електроакустична гітара професійного рівня, та ще й за таку невелику ціну. Чому такий висновок зробив я, зараз вам розповім і, можливо, ви самі до цього прийдете. Поїхали! Одразу кажу, чесно кажучи, вперше в житті тримаю гітару цього бренду. Сподіваюсь, правильно вимовлю. TANGLEWOOD. Модель у нас ось така. Як це вимовляється, я ще не знаю. Чому я зробив висновок, що цю гітару, в принципі, можна вважати професійного рівня? По ось таким ознакам. Перший – це зовнішній вигляд. Це те, що першим мені кидається в очі. Коли я дістав, мені кинулось в очі одразу її голова. Голова мені нагадує гітари типа Sigma або Martin. Це явний закос, але хто знає, Sigma і Martin – це гітари преміального рівня. Це такі прям круті гітари. Далі, що я одразу помітив, це те, що тут стоять струни еліксири. Хочу сказати, що еліксири на будь-яку гітару не ставлять. Еліксири – це, в принципі, найдорожчі струни, ну, одні з найдорожчих, які є, і, як на мене, одні з найкращих. Тут якраз фосфор бронза дванадцять п'ятдесят три, здається. Також в комплекті була якась ось така штука, до сих пір не зрозумів, для чого це. Схоже на пікгард, але він чомусь гнутий, іначе вигнутий, як так треба. І плюс, чесно кажучи, мені здається, він сюди не личить, бо древесина тут інша, відрізняється від топу. Але що це, до сих пір не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях. Ідемо далі. Сама гітара у нас форми фолька. Можливо, хто не в темі, трохи менше, ніж звичайна гітара. Ось у нас Dreadnought, Yamaha F триста десять, одна із найпопулярніших гітар. Ось ця, це фолька, вона трохи менше, як ми бачимо, вона з вирізом. Виріз нам дає досить круту змогу грати якісь соляки або сольні партії по типу ось таких. Без всяких проблем, бо я тут спокійно дотягуюсь. Далі давайте швидесенько пробіжимось по деревині, яка тут використовується. Тут у нас вже йде масив. Масив серед акустичних гітар вважається це досить круто та потужно. А саме у нас тут цілісна ялина. Це наш топ, шпон чорного горіха, задня дека у нас також чорний горіх, обічайки чорний горіх, накладка у нас з якогось такого дерева Eboncore, і брідж також з нього виконаний. Окантовка така цікаво зроблена, це клен і малюнок тут такої ялиночки. Сам гриф виконаний з махагоні. В принципі, по профілю мені чимось і нагадує Ямаху, можливо, він трохи ширше, і ззаду Ямаха, як ми бачимо, вона залакірована, а тут такий більш матовий на дотик. Відразу хочу сказати, якщо провести ось так пальцями, нічого мене не ціпляє, пальці царапати не буде. Круті візерунки на грифі. Тут мені нагадує, як на гітарі Брайан Мея, що дві точки. Зовні прикольно виглядає.
Спочатку, коли я взяв в руки, я подумав, що вона буде звучати тихіше, ніж мій дредноут, але я трохи помилявся. Напевно, через цей масив, який тут встановлений, це і є компенсація гучності. Так, якщо порівнювати з Ямахою, трохи менше низів, все ж таки форма грає роль, але по гучності вона точно не відстає, а може навіть трохи і перевищує. Можливо. Одразу кажу, струни тут в принципі однакові, і там, і там еліксири, і тут, і там дванадцять п'ятдесят три. Єдине, що тут просто фосфор бронза, а там фосфор бронза вісімдесят на двадцять. Можливо, це і грає якусь роль. Що стосується висоти струн, я її не налаштовував, от як вона до мене прийшла, одразу взяв руки і почав грати. Чесно скажу, трохи може високовато струни стоять в стоці, але це нормально, така штука завжди на нових гітарах. Але в принципі грати можна і без відстройки. Але якщо ви новачок, я такого не рекомендую робити. Краще піти до майстра, він що потрібно там підпиляє. Зазвичай буває порожків треба підпилювати. Можливо, просто підлаштує вам анкер і вам ще буде комфортніше грати. На гітарі також встановлені пуговки для того, щоб можна було грати стоячи. Тобто ми чіпляємо ремінь сюди і ось сюди. Чесно скажу, сюди рішення було зробити ось цю, ось цей гудзик, так, е, напевно, не найкраще, але не можу сказати, що воно дуже заважає. Коли граєш на ось цих ладах п'ятнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, то трохи воно може вам заважати ось тут. Зовсім трошки. До речі, ремінь, виступи. Ця гітара досить добре підходить для виступу, бо тут є електроніка. І вона досить крута, як на мене. Бо вона у нас активна. Сюди у нас вставляється крона. До речі, хороше рішення було зробити крону саме ось тут, бо знаю, на багатьох гітарах раніше робили, що крону потрібно було всовувати ось сюди, і це можливо тільки тут, коли ти опустиш струни. Крона може у вас швидше сісти, аніж ви захочете міняти струни. Тому це рішення, як на мене, краще. Крона була, до речі, в комплекті. Гітара у нас підключається через джек, звичайний гітарний кабель підходить. Я так розумію, тут встановлена п'єза. І ось тут у нас такий модуль. Ми можемо вімкнути тюнер і підлаштувати нашу гітару. Ну, до речі, трохи потрібно підлаштувати.
Також у нас тут є такі регулятори: Middle, Presence, Treble, Bass, гучність і переворот фази. Це така штука за фазу. Хочу сказати, якщо ви виступаєте на концертах, може вам знадобитись. Зараз знаю, що на пультах зачастіше є така функція, але буває її немає, а акустику, ну, буває таке, що потрібно перевернути фазу. Давайте, власне, послухаємо, як звучить гітара з підключенням. І, в принципі, хочу зробити невеличкий висновок. Як на мене, це класний варіант професійного рівня. Професійно це для мене як? Коли ти, наприклад, заробляєш на гітарі, тобто виступаєш десь постійно, кудись їздиш. Це комфортно, вона невеличкого розміру, при цьому все одно вона гучна. І її можна підключати. Виглядає вона також кайфово, тому якось так. Що вважаєте ви, пишіть в коментарях.